Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Просили подивитися Запоріжжя. Давайте дивимося. Сьогодні у нас 15. Так, дивимося з вами з 15 по, ну, давайте на 10 днів, по 25. По 25. Запоріжжя дивимось. Запоріжжя. Так, Запоріжжя. Запоріжжя залишається незламним, але б'ють вони по ньому чим можуть і чим хочуть. Це все для того, щоб зупинити наш контрнаступ. Будуть бити просто всім. Буде спрацьовувати, добре спрацьовувати ППО, але будуть і прильоти. Зараз по прильотам подивлюся окремо. По прильотам подивлюся окремо. По прильотам подивлюся окремо. Да. Будуть. Але найбільша небезпека тут навіть не від прильотів, а, ну, якби не від ракет, назвемо це так, а від пожеж. Пожежі якісь будуть. Тобто якісь уламки. І люди будуть, знаєте, як заблоковані. Тобто не зможуть просто вибратися. Отут це найгірше. Далі, по Запоріжжю буде знову проявлятися тема правосуддя, тобто будуть знаходити якихось нехороших людей. І другий момент. Знаєте, як будуть такі оці пожежі, так, призведуть до того, що люди будуть нібито як від'їжджати ще трошки з Запоріжжя. Не буде тихо. На жаль, до 25 числа тихо в Запоріжжі не буде. На жаль. Але ми розуміємо, що це все тимчасово і все буде добре. Запоріжжя, тримайся. Всього вам найкращого. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайку, писати в коментарі. І будьте мені акуратними. Бережіть себе і своїх близьких. До побачення.